Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу нарешті відзняти відео, яке збираюся відзняти уже, не знаю, близько місяця, <laughs> мабуть. Відібрала, якось робила я ревізію у своїх запасиках, і відібрала я деякі продукти, які я би хотіла використати в цьому році. Щось по срокам підходить, щось вже треба швиденько-швиденько в цьому році добити, того що так якось підзбиралося. І я хочу, щоб ці засоби не зникали з мого поля зору, щоб вони в мене завжди були під рукою і в першу чергу йшли у використання, щоб я зараз новиночками-новиночками знову їх не відкинула на другий план, так як оце вже от було, через то вони так уже трішечки застоялись. Хочу запустити PROJECT PAN, доглядовий Project, PROJECT PAN. Я особисто такі відео люблю, мені подобається слідкувати за дівчатками, як вони проводять ці проекти, дивитися за їхніми результатами, дивитися, які є результати, того що зазвичай результати все ж таки є, продукти використовуються. І я хочу також деякі продукти так по використати, дещо може просто убавити, але щоб ці продукти в цьому році працювали. Не хочу їх відсовувати в довгий ящик, як то кажуть, того що новиночки виходять, ми постійно їх беремо, і першими вони проскакують, того що хочеться щось пробувати нове-нове, але хочеться також і щоб продукти працювали і не, не застоювались. Тому деякі в мене так уже трішечки застоялись, хочу брати їх в першу чергу. Продукти в мене всі практично нові, немає в мене таких, щоб там були якісь початі, щоб я тут якісь відмітки. Практично всі вони новенькі і будуть поступово йти в догляд, йти в, в використання. І я буду потім кожних три місяці робити міточки, звітувати, показувати вам результати, і сама буду за цим спостерігати. Мені цікаво такі проекти дивитись, і буде цікаво також спробувати вести такий свій проект вперше, того що я ще такого не робила, мені завжди було цікаво. Хочу спробувати, вийде, не вийде. Беру я тридцять п'ять продуктів на рік, і це буде доглядові будуть засоби. Ще планую, не знаю, запускати, не запускати, ще планую, є так в планах помадний такий же проект, також деякі помадки взяти так в інтенсивне таке використання, деякі подобивати, деякі вже там трішечки-трішечки лишаються, тому хочу також і помадний, можливо, такий проект запустити. Як вам така ідея, чи запускати, чи ні? Підкажіть, як думаєте ви? Отже, поїхали, наливайте собі чайок, того що тридцять п'ять продуктів буду швиденько показувати, і будемо пробувати запускати цей проект разом. Вже трішечки я запізнилася, звісно ж, вже майже півмісяця пройшло, але нічого, все буде поступово наганятися. Отже, перше, що беру, це пінку.
Ще в старому дизайні, зараз вона вже перевипущена, ця якось в мене відставлялась, відставлялась все вона. Хоча дуже люблю цю піну, і в мене мама любить цю лінієчку з цими ягідками. Дуже смачнюча, дуже класна. Подруга в мене любить піни, але тут смородинка, малинка, але не любить чогось саме червоні. Мені, в принципі, не, немає значення, я будь-які піни люблю, мені подобаються вони всі. Тому беру пінку також, щоб працювала. Це з того, що для тіла, з доглядових засобів для тіла. Далі, наступний ось такий гельчик, ще в старому дизайні. Є в мене ще кілька таких раритетів, таких ще пляшечок плоских, колись такі були. Мені вони подобались, займають менше місця, якось їх і зберігати. Вони так компактненько стають чи в якусь коробку, чи там в шафу кудись на поличку. Вони так компактненько, компактненько одна до одної стають, тому що круглі займають більше місця. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів, великий об'єм. Беру один такий гель, в принципі, набирати їх не, не бачу, немає сенсу, не бачу, тому що, ну, можливо, щось схочеться і новеньке все ж таки брати, тому беру один, але великий, такий з ароматом грейпфрута і абрикоса, він такий смачненький, фруктовий, тому беру його. Далі, з лосьйончиків ще стоїть в коробочці ось такий лосьйон від Farmasi для рук та тіла. Коробочки, можливо, буду ем, знімати, щоб вони багато місця не займали. Беру такий лосьйончик, потім беру ось такий лосьйончик від доктор Clinic, це з динькою. Дуже тут смачна диня. Я вже давно цей е, е, хотіла, який він смачнючий, давно вже хотіла його брати у використання. Він, в принципі, ще по срокам не сказати, що вже там в нього аж так горять сроки. Ні, він, в принципі, по срокам нормальний. Але хочу дуже я цю диню, вже давно на, на нього дивлюсь, тому хочу взяти десь, можливо, зараз, а можливо і влітку, взяти у використання. Тому також його беру сюди до гурту. Далі. Далі йде дезодорантик. Не знаю, чи я буду користуватися, чи донька, чи, ну, в принципі, вона буде мені допомагати також цим всім користуватися. Тому беру один кульковий, один такий е, спрейчиком. Беру ось такі два, будемо використовувати. Також в проект беру два ось такі містики. Місти для тіла, вони всі ціленькі, вони всі новенькі, тому беру також у, в цей проект і містики. Далі, якось серед цих засобів для тіла в мене серед кремів ось такий з лавандою. Такий він в мене най, мабуть, старічок такий серед усіх, які в мене є. Тому перший піде у використання він. Тут чотириста мілілітрів, великий об'єм, аромат Ну, лаванда такий кремовий, приємний ароматик. Буду, можливо, буду використовувати як крем для рук, можливо, для тіла, буду бачити, але об'єм великий, буду, будемо використовувати. Ще знайшла ось такий в запасах ось таку шайбочку. Ще в мене, здається, одна, чи десь вони в мене так лежали, в коробці лежали, матуючі креми колись такі були. Буду використовувати їх на ноги, того що тут уже сроки піджимають, на обличчя таки точно не буду наносити. І е, пробувала я його якось на руки, він іде матуючий. І коли його наносиш на, на шкіру, на, навіть на обличчя, якби його наносити, він потім стає такою, ніби як, як пудрою якоюсь такою, такими якимись часточками. Тому для рук мені не дуже подобається, буду пробувати на ноги якось вимастити його, тому беру у використання. Для ніг, в принципі, піде. Я думаю, для ніг піде, не цей. Немає різниці, аби зволожував гарно. А він з огірочком, з, здається, з зеленим чаєм чи з чайним деревом, огірок і чайне дерево. Думаю, зволожувати буде непогано. Далі для тіла це все, для волосся. Для волосся беру в проект ось такий шампунь. Це від Avon, приходив минулого року, в якомусь тоді була акція, йшли продукти-сюрпризи якось тоді нам. І прийшов мені цей шампунь, і в нього вже такі доволі такі сроки були такі, що треба вже ставити у використання, тому в цьому році його треба добити по срокам. І беру його в використання з кокосиком. Не знаю, колись кондиціонер такий в мене був. Кондиціонер класний, не знаю, як буде працювати шампунь, тому беру його, будемо користуватися. І в пару до нього у мене є ось такий в запасиках кондиціонер від Farmasi з кокосом. Також була раніше така лінієчка, зараз її вивели. Кондиціонерчик в мене лишився. Шампунь, здається, шампуню немає, кондиціонер. Тому я їх ось так в пару візьму і будуть вони в мене працювати в парі. Ще один також <laughs> раритет від Farmasi, трішечки якось десь при, пригнулась пляшка. Шампунь з арганою, з арган, аргановою олією та кофеїном. Колись в мене такий був, ще триста сімдесят п'ять мілілітрів, ще в старому дизайні, в більшому об'ємі. Колись такий в мене був. Доволі непоганий має аромат ця лінієчка. Колись у мене такий був лосьйон і гель, пам'ятаю, був приємний такий аромат аргани цієї, мені подобався. І от лишився ще шампунь, треба його також довикористовувати, того що вже, ну, щоб сроки також не пройшли, треба його в першу чергу брати десь у використання. Далі, ще ось такий продукт, це сухий шампунь. Як там його буде відмічати, я не знаю, буду якось його по... Можливо, буде донька користуватися, я такими рідко, а можливо і мені захочеться щось таке спробувати. Я такими рідко, мені легше голову помити, ніж оцими такими танцями з бубнами займатися, але буду бачити.
Далі для волосся ще беру ось такий спрейчик. Зі сроками, в принципі, в нього все добре, він ще аж до двадцять сьомого року, але дуже вже мені сподобався він, тільки в такому жовтенькому дизайні був, і вирішила взяти я наступним цей. От зараз докористую від Доктор Клінік, у мене зараз таке використання, і візьму ще цей. Класні ці спрейчики, тому не скажу, що беру продукти якісь, які там мені не подобаються, чи які мені треба там вимастити, вилити все на себе. Ні, є продукти, які доволі таки подобаються, які гарно працюють, які вже й були в використанні, тому беру таке, що буде працювати і чим я буду користуватися. Беру цей спрейчик, також він ще новенький, буду брати його. Далі для волосся ще в мене є масочки. Ось така від Planet Spa, райське зволоження, маска з маслом оливи. Була в мене така у використанні, якось раніше ці масочки то приходили нам в подаруночки, і все якось вони так, двісті мілілітрів, тут все якось вони так відставлялися, відставлялися. Одну я таку використала, і потім якусь цю відставила, взяла якусь іншу. Класна маска, вона гарно зволожує, гарно волосся розплутує, мені ця масочка подобається, була така в мене, і мені вона подобалася. По одну таку я використала. Наступна в мене така зараз є, десь її ось так половинка, беру ще цю. Антиоксидантна маска для волосся, енергія і відновлення з е, арктична брусника, як там ця ягідка називається, брусника, не знаю, переводиться на українську мову. Єдине, що скажу, ця маска дуже гарно пахне. У мене зараз вона є, вона така солоденька, її просто хочеться з'їсти ложкою. Класний має ароматик ця масочка, мені подобається, тому буду масочки ці використовувати, того що також в мене вони якось в цього року брала якось у використання щось таке нове, от від Чесникова, від Лівести приходила, відразу я її взяла в використання. Ще якісь там були такі, що проскакували, проскакували новинки, а ось ці продукти також хороші і хочеться, щоб вони працювали, щоб вони були під рукою, щоб я про них не забувала, того що десь закину їх десь кудись там в, в якійсь там, чи в коробку, чи там десь поставлю і забудуся. Так вони будуть в мене. Я це все гарненько собі напишу, опишу, якісь на них, не знаю, наліпочки, можливо, дівчатка, підкажіть, хто вів такі проекти, як, як ви їх позначаєте, чи якимось лаком треба якось, чи якусь наліпку таку яскраву, що потім, в принципі, думаю, що вони не погубляться, я буду пам'ятати, що з проекту, ще собі десь з блокнотик заведу, кожен, кожен продукт напишу, щоб я не забула. Ну і, в принципі, відео завжди можна переглянути і нагадати, якщо щось все ж таки в мене десь вилетить з голови. Ага, ще одна Масочка для волосся. Ось така. Раніше ще ось таких приходили тубах, зараз, здається, мені таких навіть і немає. Колись приходили вони також в подарунок, в наборах ці маски. Було в мене їх дуже багато, я їх трохи дівчатам роздарювала і, і сама користувалася, і потім вже стала компанія оці більші такі висилати в подарунок, тому цих масок було в мене повно. І от деякі ще треба використати. Ще із цієї лінійки беру також сироватку для волосся з маслом аргани. Якось сироватки, от я розпробувала сироватки, користувалась ними, мені подобається, як вони працюють, на кінчики наношу їх. Але коли от почала, розпробувала ось ці спрейчики, сироватка в мене от зараз стоїть ще одна, там десь менше половинки, але ще стоїть, не знаю, беру цю, того що також за цей рік її треба використати. Після того, як розпробувала ці спреї, мені от вони на другий план відсунули сироватки, хочеться, рука тягнеться саме до цих спреїв, вони легкі, вони не жирнять, ними не, в принципі, ну, можна переборщити, звісно ж, коли там вилити на себе півпляшки, але от для мого волосся вони підходять. І якось от сироватка стоїть, і я вже і, і донька, для доньки казала, користуйся, і бачу, донька також більше спреями. Якось ми перейшли на спреї, але сироватки також треба використовувати і для, і для волосся вони також гарно розплутують, гарно кінчики вони розглажують. Мені подобається, як працюють ці сироватки від Avon, тому продукт насправді також класний. Колись і на подаруночки вони приходили, ці сироватки, і по якихось акціях я брала, і дівчатка мене брали, то в мене в запасиках так кілька штучок завжди стояло, того що не один раз мене вони з наявності забирали, ці сироватки, вони гарно йшли. Тому буду користуватись. Продукт хороший. Далі, Далі ми дійшли до обличчя. І для зняття макіяжу я беру, точніше вже взяла, ось цей, мабуть, єдиний продукт, який, ну, вже на початку року я взяла, ось буквально трішечки використала. Беру двохфаску і беру міцелярку. Ось таку беру два продукти для зняття макіяжу, одна двохфазочка, одна міцелярочка. В принципі, думаю, вистачить поки що мені. Далі гелі для вмивання у мене будуть, це, здається, також ось ця умивалочка від Planet Spa, засіб для умивання з деревним вугіллям. Таку беру. Також брала з вугіллям від Avon лінійка N U. Мені подобалась. Також спробую і цю в мене. Здається, ця і ще одна є. Цю взяла, того що ця більш так по, по срокам більш мені цю треба спочатку використати. Далі Далі тоніки. Минулого року купувала я ось таку е, лінійку About Face. Тут іде лінійка для жирної та комбінованої шкіри, е, тонік. Тут іде маска. Так, коробочку заберу. Ось так виглядає тонік чи тонер, він як він тонер. Протизапальний тонер для жирної та комбінованої шкіри з мексиканським кактусом, АХ-кислотами і гіалуронова кислота. Ось такий беру, того, що передивилася сроки, дата виготовлення грудень двадцять третього, тому треба його також за цей рік використати. Скло такий важкий, скільки тут? сто? Скільки тут об'єм? сто двадцять вісім мілілітрів, такий важкий-важкий скляний, скляна така пляшечка добротна. Далі ще беру тонік один. Тоніки, в принципі, вони розходяться швидко, також виймаю з коробочки. Ось такий беру Акне лінієчка від Farmasi. Беру такий ще тонік, також буде працювати. Для ранкового тонізування, такого пробудження, ще одну беру сплеш-масочку. У мене зараз стоїть, і там її трішечки, то піде їй на заміну ця, також буду використовувати. Треба вже їх використати, того що це ще старий дизайн, і вже в мене вони закінчуються, але працюють гарно. Мені подобається, як вони працюють. Просто треба, щоб були вони на виду, щоб я про них не забувала і щоб вони в мене ніде не закидалися десь іншими такими якимись засобами. Далі масочки, масочки. Ось цей з лінієчки, з цієї самої, іде гель-пілінг і маска. Гель, гель, пілінг і маска. Тобто, я так розумію, що це може бути як умивалка, як е, пілінг і як маска для жирної та комбінованої шкіри. Продукт три в одному. Колись в мене такий був і від Garnier, колись був, е, також гарно працював. Я ним як умивалкою користувалася, тому беру також цю. І ще ось така сама три в одному з екстрактом виноградних кісточок, це Unice. Таку беру. Вона також новенька, нічого тут відмічати не треба, ще вона якби не почата. І беру дві ось такі від Planet Spa, дві такі малюточки. Одна з маска плівка з вугіллям, а друга з Ритуал, як там він називається? Це, мабуть, нічого тут немає, як завжди, на десять хвилин. Нічого немає українською і все англійською, не знаю. Треба буде подивитися, як я її хочу використовувати. Мені здається, що це якась чи глиняна, чи якась така. На десять хвилин, потім, мабуть, змивати, я так думаю. Коротше кажучи, буду розбиратися. Беру її також. Є, є ще в мене в запасиках масочки ці від Planet Spa. Класна ця лінієчка була, і маски класні. Користувалася, і от також треба, щоб були під рукою, брати в користування, щоб вони не, не, не стояли. Багато її і також і на подаруночки відправляла, і дівчаткам своїм дарувала, подругам. Далі ще одна, ага, це вже іде після масочок, після вмивання йдуть сироватки. Знову ж беру ось таку сироватку від About Face, також для жирної шкіри йде вона. Тут її сорок мілілітрів, ця ж сама лінійка. Є ще в мене крем, але крем, я то хотіла, тримала цю лінійку, хотіла все в комплексі використовувати, але кремчик ще там, ну, термін хороший, є крема у мене, які от треба в першу чергу, як то кажуть, пускати в розход. Тому я той кремчик поки що ще відставила, в нього терміни ще можуть почекати, а візьму кремчики інші. І ще одна сироватка, ось така від Anew з вітаміном С. Також беру її в проект і будемо користуватися, буду користуватися і буду, будемо слідкувати, як вона буде в мене йти. Дві сироваточки, я думаю, на рік мені вистачить. А не вистачить, то вже потім щось буду брати, якщо закінчаться і гарно будуть вони в мене йти, то щось візьму новеньке, щось візьму інше. Ще в запасиках в мене добра цього вистачає. Далі крема. Вже підходимо до завершення. Крема беру ось такий кремчик з огірком, здається, для, так, крем для обличчя огірковий, для жирної комбінованої шкіри від Зая, чи як він там називається цей бренд. Ось такий кремчик до, бачите, до вересня двадцять п'ятого року. Тому беру у використання, щоб він в мене до закінчення терміну використався. Для шкіри навколо очей беру одненький, ось такий від доктор Туна, лінієчка Aqua. Також в мене ця лінієчка чогось застрягла. Точніше, вона не застрягла, їх, її в мене було кілька Колись була акція така, один плюс один дорівнює три, здається так. Чи два береш, третій безкоштовно. І в мене цих умивалок три штуки, крем, крема для обличчя три штуки, ось ці крема для шкіри навколо очей три штуки. Я вже для подруги була, здається, один такий комплект подарувала, і два в мене так і лишилося. І от. А кремчики, здається, ще окремо, окремо такі замовляла. У мене дівчатка брали їх також. двадцять мілілітрів тут його. І буду. Я, я ще його, чесно кажучи, не пробувала. Ще в мене він стоїть, і я все якось. То в мене були ейвонські, то це зараз від Доктор Клінік з равликом. Ось так він в мене довго-довго вже працює. І от, в принципі, надовго вистачає цього кремчика, тому я його беру один, не хочу їх набирати там кілька штук. Якщо закінчиться, то я візьму щось інше, щось, щось, щось новеньке. Ага, ще я беру, забулася, ще беру ось такий, точно, їх буде два. Ось цей і ось цей. Це також під для шкіри навколо очей, це Resurface лінійка. Давно вже хотіла цю лінійку взяти в користування для такої зрілої, якби вже йде шкіри вона, ця лінійка. Беру такий кремчик під очі і беру такий же кремчик ось нічний також. Хотіла давно їх спробувати, ці кремчики, і все якось відкладала, відкладала, а це вже піде в проект і буду користуватись також в парі. Будуть вони в мене, нічний і кремчик для шкіри навколо очей. Будуть вони в мене працювати двоє. Ось такі продукти швиденько вам показала, які беру в проект, які буду використовувати і буду вам кожних три місяці показувати результат. Сподіваюсь, що вони будуть працювати гарно, сподіваюсь, що буде видно результат, і в мене ця вся компанія буде гарно працювати і закінчить мою таку колекцію, скажімо так, того, що ще багато є всяких різних продуктів, виходять новиночки, все хочеться пробувати, але всього постійно набираєш, набираєш, і те хочеться, і те хочеться, а потім всім, звісно ж, не встигаєш користуватися. Тому ось це все в мене йде в першу чергу в проект. Не знаю, можливо, буде щось ще поза проектом, якщо мені буде цього не вист... ну, не вистачати, можливо, ще якісь продукти буду брати, але налягати буду на ці. І сподіваюсь, що результат буде. І сподіваюсь також, що вам буде цікаво за цим проектом слідкувати. Мені то цікаво спробувати, зможу, не зможу, подужаю я чи не подужаю тридцять п'ять продуктів за рік, двадцять п'ятий, будемо бачити. Якщо буде багато, то, можливо, на той рік, якщо я надумаю такий проект знову вести, то буду тоді вже знати, багато, небагато, що як використовується, чого багато, чого мало. Вперше я такий проект, повторюсь, запускаю, тому я ще в цьому ділі такий, скажімо, новачок.
І мені ще я з цим не стикалась, не знаю, які там такі дівчаток, хто дивилася, мені цікаво за цим. Люблю дивитись і косметичні такі проекти дівчатка ведуть, як декоративка закінчується, як працює, це також досить цікаво. Я поки що з косметикою то не, не ризикну, <laughs> тому що деколи просто ніби і косметики є багато, але деколи я лінуюсь ту косметику використовувати, тому з, з чим користуюсь, то помади, то в мене регулярно помади, я люблю помадами, я користуюся в будь-якому випадку, того що навіть губи зволожити, і от щоб зимою не обвітрювалися, я постійно помади наношу, чи помади, чи блиски, цим я користуюся. А от такою декоративкою, щоб ось так якось себе поставити в такі рамки і користуватись, ну не знаю. Спробую поки що з догляду. Якщо щось буде виходити, то, можливо, далі я і декоративний проект на наступний рік запущу. Як вам, дівчатка, продукти, як вам така ідея, як вам такий проект, чи буде вам цікаво за ним спостерігати? Сподіваюсь, що ви мені компанію складете і будете за моїми такими результатами спостерігати, і вам буде цікаво. І мені разом буде цікаво в такий якийсь проект, як то кажуть, погратись. Ще не пробувала, буду пробувати. Всім дякую за увагу. Ну і до зустрічі з цим проектом уже через три місяці. Будемо бачити перші результати, що піде в користування, що трішечки убавиться, буде цікаво дізнатись. Всім дякую за увагу, дякую за перегляди і до наступної зустрічі. Бувайте!